По факту ситуація погіршила, тому що обстріли стали регулярніші, більш масивніші, більшу територію накривають. Якщо це були поодиночні снаряди, можна так сказати, так зараз градами цілі квадрати накривають. Людей їм, ну я так розумію, що людей їм не шкода, хоча вони розуміють, що там є цивільні. Ого. Да.
В Сіверську зараз сміливо можна знімати фільми про постапокаліпсис. Місто цілодобово обстрілюють авіацією, артилерією, системами реактивного залпового вогню. Днів тиші тут просто не буває.
Фактично, це зброя невеликої точності, однак, ну, наскільки ми розуміємо, ворог зараз користується так званим квадратно-кущовим методом. Тобто байдуже, де саме знаходиться ціль, головне закрити квадрат. І ось недавно був обстріл фактично градами, який закриває, ну, порядку кількох гектарів. І це житлова забудова, це саме місто Сіверськ. Немає значення, куди саме потрапляє снаряд для ворога, має значення, що їх дуже багато. І фактично вони закривають цілу площу, не рахуючись ані з жертвами, ані з точністю, ані з цілями, ані ще з чимось. Дуже мала інтенсивність виїздів, приблизно 10 чоловік в день виїжджає. І, що найгірше, залишається приблизно біля 4-5 десятків дітей. І це найбільш, ну, незрозуміла і найбільш така болюча ситуація.
Без свисту, без нічого, прилетіло в туалет. Я починав забігати в підвал, тетя мене почала гукати. Всі побігли вже до сусідів. Я вибіг, побігли з папою. Я догнав папу, побіг з папою. Пробігали, туалет на путі повалило. Но ми змогли пробігти. Потім чуємо ще зверху вище. Чу-чу! Тоже ракета. Їх штуки дві чи три було. Перебігли ми до сусідів, а тут у мене отак.
Нет.
От я був в майці, отак.
Дві там, де ми зали, кажется.
Отак залило кров'ю. Отут стьобнуло, а тут ось до сих пор заживає. Отут прибігли, достали осколочок.
Машину синову розбила. Не знаю, чи ми назад будемо вертатися, і куди ми будемо вертатися, і що ми будемо робити.
А тепер розбили, як в двір прилетіло.
Зима йде, вже сентябрь, холодно. Як ми будемо з дітьми, не знаю.
І сьогодні ще, кажется, 17 августа.
Не знаємо.
Та я не
Їдемо до зими.
Переживаємо за худобу, худоба ж там ходить. Ми тільки приїхали, вони зразу як почули, всі прийшли додому. А у нас їх навіть прийняти ніде, бо не сараї, не сараї, нічого.
Ми рубіж тримаємо за кілометрів 10 від Сіверська. Тобто йде перетягування так зване канату. Ну, у нас все, в принципі, виходить. Ворог, я думаю, що, скоріш за все, він навіть не зайде в Сіверськ, бо досить стратегія у нас новітня, як то кажуть, передова, ми модернізуємося. Вони вже не застосовують також такі сили, як до того. Тобто вони розуміють, що нас так просто не взяти і треба від нас чекати тільки для них найгіршого. Ну, по стратегії взагалі військовій краще тримати висоту. Тобто їх не запустити в загальному місту, тому що місто буде, як і їм і важче його захопити, так само нам буде і важче його відбити. Тобто ми їх просто сюди не запустимо.
Вони розуміють, що вони дуже слабкі, власне, в безпосередньому контакті і в вуличних боях. Вони намагаються зробити все так, щоб українським військовим не було навіть за що зачепитися. Тобто зрівняти повністю місто з землею, щоб не було ані укриттів, ані барикад, ані чогось іншого. І потім уже зайти.
Все готовим їсти. Все готовим. Борщі, супи, каші, чаї собі тут. Ну, в общем, все. Все робимо.